Вітаю вас! Денис Шмигаль виступив перед учасниками Міжнародного економічного форуму і сказав, перш за все, Україна втратила велику кількість промисловості. Ну, ви самі знаєте, Азовсталь, Ілліча, ну що там перераховувати. Да, таке має місце. При цьому він сказав, як будемо відбудовувати. З вашого дозволу я зачитаю. Ну, щоб ж було по-чесному, а то ж сказати, що це не його слова. Значить, відновлення економіки України після нашої перемоги буде відбуватися за рахунок малого середнього бізнесу, а також нових державних галузей. Ну, знаєте, яка ситуація, якщо я б був на його посаді, я теж би таку дурню сказав, чесне слово. Але я все-таки ж не на його посаді можу сказати розумне щось. Дивіться, яка ситуація. Якщо дійсно ви хочете відбудувати економіку України, то Бог свідок. Ну, хватить цю дурню про малий середній бізнес ляпати. Ну, знаєте, це таке кліше. Тільки хто розвивати малий середній бізнес, малий середній бізнес. Я говорю, хвилиночку, можете сказати, яка частка в економіці України малого середнього бізнесу? А? Ну яка частка? Ну ви говорите розвивати. Значить, відповідно, ви повинні знати, в якому стані зараз. Отож бо. В Україні, як в євроспільноті, ВВП частка малого середнього бізнесу 62%. В Росії 20%, не заперечую. На 62%. А тепер дивіться, яка цікава ситуація. Ну, наприклад, звертаюсь до вас. От у вас є вибір. Піти працювати, ну давайте так, до поганючого олігарха Рената Ахметова на ДТЕК, або піти працювати в невелику компанію, яка займається, ну, теж там ремонтом, електроустаткуванням. Причому на ту ж саму посаду. Я не говорю, там економічно, технічно, от, ну та ж сама посада. Що ви виберете? А? Ага, отож, бо в ДТЕК підете. Чому? Ну, по-перше, там платять по білому. Раз. По-друге, платять премію. Два. По-третє, платять відпускні. Три. І взагалі дуже чітко, ну як би сказати, по закону все. А саме основне, ви розумієте, що якщо ви попадете на роботу в ДТЕК, то у вас є перспектива там успішно працювати. Ну, компанія ж розвивається. Ну, можна, що називається, піднятись по кар'єрному, так сказати, зростанню, отримати добру роботу, шикарну зарплату, тому що ДТЕК. А підете це малий середній бізнес, о-о-о, Навіть якщо вам пообіцяють більше заплатити, немає ніякої гарантії. Скоріше за все, що власник хоче, почне нити. Давай, оформляй ФОПом, я тобі буду. А потім ситуація банальна. Взагалі не заплатить. <laughs> І ти ФОПа. Розумієте, яка проблема полягає, що ти ніхто, ніщо. Малий середній бізнес – це допоміжний до великого. Усі великі країни світу успішні, базуються на великому приватному бізнесі, на олігархах. Чому Америка така багата? Тому що американські олігархи багаті. Чому Європа така багата? Тому що європейські олігархи багаті. Чому почала Росія війну? Тому що російські олігархи захотіли захопити Україну. Китай теж олігарх. Правда, називається члени ЦК КПК. <laughs> Від цього не міняється. Якщо ви хочете розвивати економіку, треба допомагати українським олігархам. Тоді дійсно буде добре. Ну, просто це дуже просто. Якщо успішно розвивається олігарх, його бізнес, тоді малий середній підхватить. Тому що, знов-таки, хто займався малим середнім бізнесом, знає, що якщо ваша компанія вдасться присосатись до ДТЕК, диво. Ну все, гроші, закази, робота, все є. А якщо не присосалися, то може розвивати країну на рівні малого середнього бізнесу. Це те ж саме сказати, давайте зробимо з України африканську допотопну країну. Ні, є країни світу, де дійсно малий середній бізнес. Є. Це дуже бідні країни світу. Всі розвинуті країни тримаються на недержавному, приватному бізнесі. Олігархи, оце основа України. Лобіюють їх інтереси. Допомагайте. Якраз допомагайте їм, що називається, розвинутись. Ну і знов-таки, якщо ви збираєтеся розвивати економіку України, який повинен бути сектор? Правильно. Агропромисловий. Агропромисловий. Ну, я розумію, що втрата металургії це прикро, хоча я думаю, що з часом скажуть, о, добре, що втрата. Тому що ви самі розумієте, ну, старі металургійні підприємства, які вже давно вимагають такого капітального ремонту, це не завжди добре. Хоча, ну, з точки зору грошей, да, з точки зору бізнесу, і з точки зору екології, ні. Аграрний бізнес. У нас повинні бути великі агрохолдинги. Тоді буде добре всім. І малому бізнесу, і середньому, <laughs> і вам також. Відносно державних галузей. Денис, Бог свідок. Як тільки я чую державна корпорація, зразу корупція. Ну в кожний краде, уже господи, що тільки не було. Конкурси проводили, директорів міняли, генеральних міняли, іноземців ставили. Крадуть зарази, Денис. Ну крадуть. Ти тому що розумієш, яка ситуація. Приходить людина в державне підприємство. Це не моє.
Основна мета яка? Красти! А потім убігти. Правильно? Правильно. Нафіг нам державні підприємства. Навпаки, от дійсно треба, щоб державне було поменше. Взагалі, якщо подивитись всі країни світу, успішні це приватні. Да, саме ідеальний варіант, щоб ці приватні корпорації, олігархи стали велике акціонерне товариство, розміщали акції на американській фондовій біржі. Ой, було б добре, ой, добре. Ні, у нас є, от, наприклад, мало хто знає, Миронівський хлібпродукт, ну, правда, не американська, варшавська фондова, ну, все-таки. А треба виходити на американську. Оце правильно. Тому, якщо ми дійсно хочемо підняти Україну з колін, ой, тільки не малий середній бізнес, вже набридло. І не державні монополії, і ще раз набридло. От якраз і те, і друге це неправильно. Правильно те, що я сказав. Запам'ятали? Ну, молодці, якщо запам'ятали, а то починаєте потім плутатись з різними думками. Да, ви ж тепер напишіть, хто правий. Денис Шмигаль чи я. Ну, я правий точно. <laughs> Ладно, до побачення, до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.